Усім привіт! Огляд помідорчика, який називається Помаранчевий Бізон. Він має ось такі помаранчеві плоди. Дивіться, яка гарна, щільна в нього м'якоть. Сочна, малонасінна. Ну, тут одне м'ясо, як бачите. Плоди оранжевого кольору також. Давайте зараз подивимося, скільки затягує один плід. 330 грамів. Це трошки менший, 213. Ну і оцей помідорчик. Половинка 166 і інша половинка також 166. Дуже крупні, дуже врожайні і сама головна їхня така характеристика — це те, що вони смачні, солодкі. Для тих, у кого алергія на червоні помідори і хто на дієті, всім рекомендують саме помаранчеві помідори. Тому цей сорт вирощуйте і смакуйте. За терміном дозрівання він ближче до середньостиглого. Кущі висотою приблизно до 1,40 м, 1,50 м, отак десь. Плодоносить до заморозків. На жаль, ми їх вже визбирали. Я на момент зйомки відео вже врожай практично зібраний, але, ну, в принципі, можу показати остатки на кущиках. Зараз він тут недалеко. Ось він. Це остатки врожаю. Вже зібрані, але ще деякі плодики висять. Ну, ось такі, так вони виглядять на кущиках. Листочки в них ось такі. Бачите, ще він цвіте. Буде ще плодоносити до заморозків. Ну, а поряд Вікуся помідорчик. Дивіться, скільки там навантаження цих помідорів. Дуже багато, гарна сливка. Про неї шукайте окремий відеоогляд на YouTube каналі. Так що, якщо вас зацікавив оранжевий бізон чи помаранчевий, хто як хоче, може його називати, то в описі до цього відео є ссылка на наш інтернет-магазин помідорки.com.ua. Заходьте, купуйте цей сорт і інші сорти, які в нас є в наявності. Всього близько 300 сортів помідорів. Обирайте, купуйте та насолоджуйтеся гарним врожаєм та смачними плодами.
Підписуйтесь на канал, ставте лайк та не пропускайте відеоогляди. Всім дякую за перегляд.